Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні пропоную пограти в цікаву нейрогру, яка називається "Кмітливі пальчики". Ця гра сприяє розвитку міжпівкульної взаємодії та покращує пам'ять у дітей. Для виконання нейрогри "Кмітливі пальчики" необхідно підготувати шаблон, як показано на фото. Працювати будемо обома руками одночасно. Тож дивіться, малята, та спробуйте виконати самостійно. Виконуйте нейрогру кожного дня хоча б по п'ять хвилин, і пам'ять ваших діток обов'язково покращиться. Бажаю вам гарного настрою та до нових зустрічей!